Подивіться на це фото. Це Львів. Я декілька листівок купила, коли була у Львові. Я це поставила в рамочку. В общем, що я хотіла сказати, що у мене зараз температура в квартирі дев'ятнадцять з половиною і волога шістдесят дев'ять. Я все ж таки собі вирішила виставити таким чином. Коли температура опускається до вісімнадцяти градусів, бойлер вмикається та підігріває мені до дев'ятнадцяти з половиною. Ось таким чином. Комфортна температура в квартирі. От я прийшла, мені класно. Ну і, в принципі, протягом дня теж добре. Якщо прохолодно, трішки можна кофту теплу накинути і нормально. Тобто така температура, при якій можна, при якій можна комфортно жити. От, минулого місяця я заплатила сто три фунти за місяць, але це був жовтень, і ще на вулиці було тепло, тому температура рідко опускалася нижче, ніж вісімнадцять градусів. От, і подивимося, що буде в листопаді, тому що вже навіть от з початком листопада бойлер частіше вмикається. Подивлюся, скільки мені намотає за місяць. Якщо порівняти з минулим жовтнем, тобто минулого року, то я б заплатила дев'яносто п'ять фунтів п'ятдесят дев'ять копійок за, в минулому році. В цей раз трішки більше. Але мені здається, що минулої осені у жовтні було холодніше, ніж в цьому році. Хоча, можливо, я і помиляюся. Я казала, що в мене випадає волосся, особливо в ось цій зоні, в зоні чуба і моїх скронь. І я мала консультацію онлайн з українським лікарем, дерматологом, трихологом. От, і вона мені назначила міноксидил п'ять відсотків і сказала, що я маю ним користуватися протягом шести місяців і після того знову звернутися до неї на консультацію. Я замовила, і замовила я це на Амазоні. Коштувало мені три отаких тюбіка по шістдесят мілілітрів сорок п'ять фунтів. Протягом цього часу користуватися і повідомлю, чи є якісь положительні результати, чи немає. Зараз десята година вечора, я йду з басейну. Так, пізно ще ніколи не ходила, але зараз просто немає часу піти зранку, зранку чи в обід, тому що до двох працюю і після двох а там тільки опція є о сімнадцятій тридцять або о двадцятій тридцять басейн працює. О сімнадцятій тридцять сьогодні не попала, бо в мене був урок з англійської, тому пішла на двадцять, на двадцяту тридцять. Зато класно поплавала і зараз така прогулянка ввечері. Зараз от після басейну йду, так класно, свіжо, не холодно, ну і не жарко, звісно. Стосовно харчування, бо я вже перестала зважувати, мабуть, не зважувалася тижня три. В принципі, я не можу сказати, що я Повернулася до старих звичок. Ні. Дотримуюся, наскільки, наскільки можу, дотримуюся правильного харчування і не переїдаю. От що головне, я намагаюся не переїдати. От. А, ну, вага моя десь е, коливається між шістдесятью чотирма і шістдесятью п'ятьма кілограмами. Якось вона туди-сюди. Ну, вже наступного, вже наступного тижня зважусь в середу. Стосовно моїх трекерів, а, корисних звичок. Англійську роблю. Англійської у мене зараз достатньо багато. Єдине, що інколи просто не встигаю виконувати домашні завдання. От, треба. Читання, от почала книжку читати, вже більше ніж половину прочитала, щось закинула, треба її закінчити, бо вже треба в бібліотеку здавати. А що там? Що там ще я собі? Харчування намагаюся, англійську роблю, а, читання так собі і соціальні мережі а, теж у мене не дуже успішно, але так як я зараз постійно зайнята, тому у мене і, і немає багато часу на соціальні мережі. Оце, до речі, хотіла вам показати, як ремонт тут дороги чи тих, чи якихось труб відбувається. Тобто все, що стосується безпеки, то тут за цим слідкують. Той участок дороги, який ремонтується, наприклад, він обов'язково там конусом огорожений, огорожений пластиковим заборчиком, знаками, купа знаків буде стояти, також будуть стояти доповнительні світофори, як, наприклад, ось тут поставили. От, це обов'язково роблять.
Так, не лякайтеся, оце я нанесла перший раз це средство для лисіючих. От бачите, які у мене тут залисини. От, і, в принципі, результат очікувати треба десь тільки через місяць, а то й два місяці, а то, можливо, навіть і три місяці. Має почати рости таке волосся. Спочатку воно буде дуже тоненьке, а таке пушисте, а потім воно з часом буде ставати більш, більш таким крепким і сильнішим. От, подивимося, буду з вами ділитися результатом, як буде діло продвигатися. Ще сильно випадає волосся і саме в цій зоні. Якщо отак от на світло глянути, то взагалі капець, видно прекрасно ці залисини. Все, сподіваюся, що мені це средство допоможе. Я собі купила нову піжамку. Вона така, типа, велюрова, трішки блищить. Клас, м'якенька, а, м'якенька, тепла і дуже приємна до тіла.
Прийшла тільки з роботи, зі школи, така, ну, якась сьогодні дуже втомлена. Думаю, це через погоду. Погода трішки на мене впливає негативно. Якось туманно на вулиці, пасмурно, сиро. Коли погода сонячна, я й себе почуваю краще. Прийшла, перевдяглася і згадала, що одна із особливостей британців, вони не перевдягаються, як приходять додому. От, да, я не можу, наприклад, мені треба обов'язково прийти от, і зняти той одяг, в якому я там була на вулиці, наприклад, на роботі, і перевдягтися в щось таке зручне домашнє. Вони, як правило, не перевдягаються. І стосовно вуличного взуття, багато хто з британців, в принципі, знімають. Їх можуть, звичайно, пройтися там по першому поверсі або навіть і піднятися на другий поверх, там по ковроліну пройти у взутті вуличному, якщо там щось вони забули і не хочуть розуватися, так, це може бути. Але якщо так от про постійно повсякденне життя, то багато хто знімає. Я знаю, що знімають взуття, і, в принципі, коли я заходжу до когось додому, що мене там запрошують, то я питаю, то я питаю, чи знімати взуття, чи ні. І, в принципі, хтось говорить не треба, хтось говорить так, будь ласка. А у мене в коментарях було питання стосовно українських дітей у нас у школі, а тут, в котрій я працюю, є, і наразі, наскільки, наскільки я знаю, їх четверо, тобто четверо українців. Було більше раніше, але дехто виїхав, наприклад, хтось повернувся в Україну, хтось виїхав тут в інші населені пункти по Англії. Стосовно англійської мови, звичайно, за місяць, за два місяці вони не опановують англійську мову, але там впродовж року починають сносно розмовляти. А особливо ті діти, котрі знаходять собі друзів серед британців.
Це я вже підготувала посилку відправляти сьогодні батькам.
Хотіла показати, що я туди поклала, але якось так і забула. В принципі, в основному солодощі, там, потім піжаму мамі купила і батьку також. Багато чого, в принципі, можна було б купити і в Україні, але так як мої батьки живуть у маленькому селі, далеко від міста, в принципі, для того, щоб їм щось купити, це їм треба їхати кудись, купувати. Тому я вирішила їх порадувати.